Поява чорнильних плям на відбитках може бути викликана кількома причинами. Сьогодні в цьому докладно розберемося. Неправильно підібрано носій. Наприклад, ви вибрали фотопапір поганої якості. Під час друку він деформувався і друкуюча голівка маже його. Чорнильні краплі можуть з'явитись і на офісному папері. Це пов'язано з тим, що параметри друку неправильно вибрані. Наприклад, у налаштуваннях вказано матовий або глянцевий фотопапір замість офісного. Якщо ви виявили плями на краях паперу, то це через нерівність носія. Не використовуйте пом'ятий папір або із загнутими краями. Наступна можлива причина – ес бе пе че стоїть вище, ніж друкуюча голівка. Це призводить до зайвого тиску, що у свою чергу призводить до витікання чорнила. Сліди від чорнила може залишати спеціальна підкладка. Вона знаходиться усередині друкуючого пристрою по ходу руху каретки. Її можна протерти сухою серветкою. Також причиною забруднення можуть стати ролики протяжки, їх також можна протерти сухою серветкою. Якщо жоден варіант рішення вам не підійшов, зверніться до сервісного центру. Підписуйтеся на канал INKSYSTEM.